Ми слухаємо різні новини і дивимося на різних президентів різних країн, очікуємо захисту, очікуємо реакції і думаємо, що буде далі. Але найважливіше знати думку самого Бога. Важливо знати, а що Бог думає про Україну. І я хочу зачитати місце із Слова Божого із чисел шість двадцять чотири. Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Важливо сьогодні почути нам і знати, що Божа воля заключається в тому, щоби особисто охороняти Україну. Воля Божа заключається в тому, щоби милувати Україну, не дивлячись на ті гріхи, які вона зробила. Божа воля в тому, щоби дати Україні мир, як зовні, так і всередині. Тому сьогодні я закликаю вас молитися до Господа щоденно і так благословляти Україну. Хай Бог охороняє Україну, хай Бог милує Україну, хай Бог дасть Україні мир.